Ну що, давно вас не брала до курячого подвір'я з собою. Сьогодні не я їх випускаю, не у мене вони вибігають, бо їх зранку кормив господар. Він їх випускав. Що тут з новенького? Біляш, ти чого такий грязний на сережках? Де ти рився в болоті? Сухо! Коротше, з новенького це вже винесли воду а, на вулицю. На такий теплий період ми виносимо, щоб і всередині було сухіше. Ну і тут в спеку їм менше е, розводити сирість в хаті. Що я збилася з мислі, да, з думки. Коротше, і щоб менше ходити, о. Тудим-сюдим, тут прийшли, напилися. Оця бочка, це ми попіл збираємо. Це не бочка, це величезна каструля. Ми збираємо попіл і періодично це обновляємо, бо це корита стоїть завжди, щоб вони могли купатися. Окрім риття рам, рам, ям. Щось я, коротше, сьогодні зранку <coughs> замовляюсь. А ще й треба накрити від доща, від сонця тентом. І виносити їм вже на вулицю і зерно, щоб вся їжа і вода були на вулиці. Пішла до інших, подивлюся, що вони там.